Факультет української філології, іноземних мов та соціальних комунікацій. Ми готуємо майбутніх вчителів української мови та літератури, англійської та німецької мов, вчителів зарубіжної літератури, перекладачів, копірайтерів, журналістів та SMM-менеджерів. Тут вас навчать слову, мовам та критичному мисленню. Ви отримаєте ґрунтовні знання, практичні навички. Партнерські зв'язки з європейськими установами відкриють для вас можливості обміну досвідом. Ви зможете працювати в освіті, видавництвах, журналістиці, піар-агенціях, культурних установах та бізнесі. Відкрийте для себе світ мов та культур в університеті Володимира Винниченка.